Привіт, мої дівчата! Сьогодні ми з вами... <laughs> Все дуже банально. Ми з вами знову розгрібаємо мою посилочку з iHerb. Все для краси. До речі, тут будуть доволі незвичні продукти, яких я навіть ще ніколи не використовувала. Навіть для мене вони будуть ну, такою екстра новиночкою. Давайте зазирнемо, все подивимось, все розглянемо. І традиційно почнемо ми з краси зсередини. Почнемо ми з біологічних добавок. Тут все банально. Принаймні перша добавочка доволі банально. Купую не перший раз. Це коензим Q десять. Єдине що, що від Swanson купую перший раз. В цій упаковочці в нас п'ятдесят пігулочок. Ось такі капсулки невеличкі. Приймати буде зручно. По сто міліграм діючої речовини в кожній капсулі. Приймати по одній капсулі щодня під час їжі, запиваючи водою. Коензим Q десять – це біологічно активна речовина, яка бере участь у виробленні аденозитрифосфату, який є основним джерелом клітинної енергії. Це гарна підтримка для серцево-судинної системи. Ви знаєте, коли я почала приймати коензим Q десять, я помітила, що в мене рідше бувають напади тахікардії. Так що, в кого є проблеми з серцево-судинною системою, можете звернути увагу на цю біологічну добавочку, саме коензим Q десять. Єдине, що дійсно ще треба проконсультуватись з лікарем, чи вона вам буде корисною. А так, дуже непогані результати, я по собі відчуваю дуже непогані результати. п'ятдесят таблеток – це десь отак на один курс, розраховано десь на один курс. Добавку, яку я ще не брала до цього, яку я взяла перший раз, це шкарлупа чорного горіха. Теж взяла від Swanson. Так, давайте зазирнемо, подивимось. Тут також, я думаю, капсули. Ось такі капсули. Приймати по одній або дві капсули на день. Почну приймати одну капсулу на день. п'ятсот міліграм діючої речовини в кожній капсулі. Тут шістдесят капсул. До речі, по-моєму, я пропустила, коензим Q десять коштував дев'ять доларів одинадцять центів. Ця баночка коштувала два долари вісімдесят один цент. Шкарлупа чорного горіха має дуже багато корисних властивостей. Це і протипаразитарна дія, така своєрідна альтернатива лікарським хімічним протипаразитарним засобам для того, щоб проводити профілактику організму, протипаразитарну профілактику організму, яку треба проводити хоча б раз на рік. Ось, я думаю, якраз дуже гарна буде альтернатива, принаймні я спробую. Крім цього, шкарлупа чорного горіха має противогрибкову, а також антибактеріальну дію, підтримує імунну систему і покращує травлення. Перейдемо плавно до догляду за волоссям. Далі. Наступні два продукти дуже цікаві. Один з продуктів, в принципі, я вже використовувала не від цього бренду, а взагалі, в принципі, використовувала. Це твердий шампунь. Ось, це твердий шампунь. О, до речі, дуже приємно пахне.
Фірма J R Liggett's. Почитала трошки про цю фірму, про цей бренд. Вони намагаються притримуватись при виготовленні своїх продуктів якихось там старовинних рецептів, старовинних англійських рецептів. Я взяла шампунь з, чай, з олією чайного дерева та конопляною олією. Давайте розгорнемо, подивимось. Ось такий брусочок. Так, приємно пахне, такий трав'янистий аромат. Цьому брусочку дев'яносто дев'ять грам, його повинно вистачати приблизно як пляшечки шампуню. За цей брусочок я віддала сім доларів три центи. Олія чайного дерева має антисептичні та антибактеріальні властивості. Якщо у вас свербіж, лупа, то цей шампунь повинен позбавити вас цих проблем. В мене, слава Богу, нема лупи, але крім цього ще олія чайного дерева стимулює ріст волосся. Це мені до вподоби. Конопляна олія повинна живити волосся. Так, це мені теж до вподоби, бо у мене доволі пересушене волосся і воно потребує живлення. Я думаю, для мене буде просто чудовий шампунь, дуже хочу спробувати. Але твердий шампунь – це продукт, який для мене вже знайомий, я ним вже користувалася, а от наступний продукт – це для мене ну, зовсім новинка. Такого я ще не чула, не бачила і перший раз буду пробувати. Це сухий кондиціонер для волосся. Від тієї самої фірми, так само все повністю натуральне. Сухого кондиціонера тут п'ятдесят грамів в цьому брусочку. Ось так виглядає брусочок сухого кондиціонеру. Теж такий яскравий трав'янистий запах. Якщо у шампуня був, був якийсь такий ніжний трав'янистий запах, то тут доволі яскравий трав'янистий запах, то вже дорожче, одинадцять доларів сімнадцять центів. Кондиціонер вже містить органічну кокосову олію першого віджиму, а також арганову олію, вітамін Д, лавандову олію і олію лимонної вербени. От, напевне, трошки я відчуваю лимонну вербену, а лаванду, хоча якщо так трошки прислухатися, то трохи відчуваю і лаванду. Це для мене дуже дивний продукт, такого я ще ніколи в житті не пробувала. Дуже хочу спробувати і неодмінно про результати вам розкажу. І тепер переходимо до догляду за шкірою. Спочатку таке окремий засіб, який я купила, і наостанок, ну просто родзиночка, це ось цей наборчик корейської косметики від iHerb. Що я окремо купила? Від Hero, це рятувальний бальзам. Тут п'ятнадцять мілілітрів, коштував він три вісімдесят п'ять, активно заспокоює та відновлює шкіру завдяки вмісту пантенолу і бета-глюкану, прискорює процес відновлення шкіри. Наносити його треба на висипання, на подразнені ділянки шкіри точково для того, щоб пришвидшити процес загоєння, а також для того, щоб прибрати Постакне. В мене нема постакне, але час від часу в мене вискакують якісь прищички на обличчя, і для того, щоб прискорити їх загоєння, і для того, щоб прибрати ось ці почервоніння на обличчя, буду використовувати цей бальзам. Про результати, як він дієвий чи ні, звісно, ви дізнаєтесь згодом, коли я його використаю. Переходимо до останнього, до цього наборчику. В цьому наборчику вісім продуктів корейської косметики. Всі знаєте, хіти корейської косметики, що не візьми, все дуже цікаво. Не все я пробувала, про щось я просто чула, а щось я вже використовувала і мені дійсно сподобалось. Цей наборчик коштує зараз, ну я б сказала так, це, знаєте, такий або тревел набор для того, щоб взяти з собою кудись в подорож, або набор мініатюрок для того, щоб спробувати і вирішити, вам потрібен цей засіб корейської косметики чи не потрібен. Зараз цей набор коштує тридцять два долари п'ятдесят шість центів. Не так вже й мало, але я його купила по промо-ціні за вісімнадцять доларів дев'ять центів, і ось ця ціна, ну, дуже смачненька. Давайте зазирати в наборчик, дивитись. Тут, в принципі, представлені всі етапи догляду за шкірою. Знаєте, такий комплексний підхід до догляду за шкірою. Ну, по-перше, почнемо, я думаю, з очищення. Цікава пінка з кокосовою глиною. Я такого навіть не чула. Так, тут у нас п'ятнадцять мілілітрів для того, щоб спробувати і вирішити, треба вона чи ні. Я думаю, цілком достатньо буде. Запаху ніякого не відчуваю, зовсім без аромату. Ніжна очищуюча пінка для очищення та заспокоєння шкіри. Далі після очищення, звісно, тонер. І тонер тут від anua сімдесят сім плюс. Тонер містить сімдесят сім відсотків екстракту. Ой, далі дуже важко. Хаутюйнії, серце листої. Екстракт цієї рослини має протизапальну, антибактеріальну, а також регенеруючу дію. Від anua я ще нічим не користувалася, так що це така буде моя перша спроба, перший затест. Після тонера ми, звісно, наносимо сиворотку. Так, і в нас є мініатюрочка сиворотки. Я не сказала тонера, тут в нас сорок мілілітрів, цілком достатньо, щоб попробувати. Сиворотка в нас тут від jumiso. В цій пляшечці сім мілілітрів, ось такий накінечник тут, щоб було зручно використовувати. Це сироватка з вітамінами для освітлення та балансу. Я думаю, що найбільше тут вітамінчику С. До речі, давайте понюхаємо. Да, трошки цитрусовий аромат вона має. Я думаю, що в основі дійсно якийсь вітамін С. Будемо пробувати. Далі це vtcosmetics, їх знаменитий продукт. Тут в нас він в стіку. У нас десять стіків по два мілілітри. Це колаген, також містить ще центелу і гіалурон, і в своєму складі Ridley Shots містять спікули, для того, щоб всі поживні речовини, які містяться в даному стікові, проникали ще глибше в шкіру.
Я користувалася і vtcosmetics, і зараз я користуюсь Medipeel. До речі, потім, я думаю, зроблю відео з порівнянням між Medipeel і vtcosmetics. vtcosmetics мені сподобалось дуже сильно. Дійсно бачила результат на своїй шкірі, наскільки вирівнювався рельєф шкіри і кращим ставав колір шкіри. Навіть це помітили і дівчата на роботі, робили мені компліменти, що шкіра моя виглядає дійсно значно краще. Далі переходимо до кремів. Тут два кремчики від Purito і від доктора Алтеа. Від Purito це бамбуковий крем з вмістом пантенолу, заспокоює, зміцнює шкірний бар'єр і утримує вологу всередині шкіри. Другий кремчик від доктора Алтея триста сорок п'ять чи триста сорок п'ять з екстрактом стебла опунції, також пантенолом, нікотинамідом і екстрактом центели азіатської. Тут у нас десять мілілітрів, а тут п'ятнадцять мілілітрів. Ну, десять і п'ятнадцять мілілітрів, тридцять п'ять мілілітрів кремчику для обличчя теж доволі непогано. І залишилися в нас масочки. По-перше, масочку, яку я вже знаю, від Biodance. Я використовувала таку тільки в рожевому пакуванні. Ця масочка в зеленому пакуванні з морськими водоростями для заспокоєння шкіри. Це нічна маска. Мінімум їй треба тримати три години. Це гідрогелєва маска, наносите, вона білого кольору. Потім, коли вбираються всі поживні речовини з маски в шкіру, вона стає прозорою. Я б не стала її використовувати на всю ніч, відразу скажу, моя шкіра якось дуже швидко вбирає все, що знаходиться в цій масці. Десь після трьох годин вже я відчувала, що підстягується моя шкіра і масочку вже хотілося зняти. Так що моїй шкірі точно не нічне використання, а ось так три-три з половиною години десь потримати, і результат дійсно видно, дійсно така зволожена і доволі насичена шкіра. І останнє, тут щось цікаве, такого я ще не використовувала, це якийсь наборчик від Numbuzin, ліфтінг-маска з реверсивною дією. Я так розумію, що в цьому пакеті верхня частина масочки, а ось тут це нижня частина масочки, яка робить сам ліфтінг-ефект. Ну, принаймні, поки що я так думаю. Роздивилася. Виявляється, в цьому пакеті тут два відсіка, тут верхня частина маски і нижня частина маски. А в цьому пакетику тут додатковий, наче як бандаж для ще кращого ліфтінг-ефекту. Ну, так, для кращого ліфтінг-ефекту використовуємо все разом. Так, верхня частина маски містить у нас капсули для відновлення сяйва шкіри. Нижня частина – високоеластичний матеріал, чимось там просякнути для того, щоб підтягувати шкіру, для того, щоб робити ліфтінг-ефект і позбавлятися в'ялої шкіри. Не знаю, поки що дуже цікава для мене річ, буду пробувати. Ну, дійсно, весь набір для мене дуже і дуже цікавий.
Не знаю, як вам, мені було цікаво розпаковувати цю посилку, дуже цікаві продукти. Напишіть в коментарях, що вам сподобалось з цієї всієї розпаковки, що привернуло саме вашу увагу, як вам тверді продукти для волосся, твердий шампунь і твердий кондиціонер. Дуже цікаво буде спробувати саме твердий кондиціонер. А на цьому все. Я з вами прощаюсь зовсім ненадовго до наступного відео. І обов'язково, хто тільки-но зайшов на мій канал, не забудьте підписатись і вподобаєчку за старання. А вам всім гарного дня і тихої ночі!